Каже Павел, удивляюся, галати, чому ви такі слабі стали, що ви одійшли від Христової благодати і пішли до другого благовістування, послухали лже апостолів, лже проповіді других, других вір. Що ся стало з вами? Дивіться, пам'ятайте, що не є іного благовістування, лише одно є, і церква єдина, єдинственна. І других не є благовістування, лише ті люди, котрі желають обманути, перетворити святоє благовістування, проповідь Христову під себе. Но якщо би ми, каже Павел, или ангел з неба став проповідувати не то, що ми вам благовіствували, най буде анафема. Іменно сьогодні ми кажемо, уже дві тисячі років Православна Церква приймає проповідь апостольську в Церкві Христовій. Церква Христова, як тот небесний організм, небесний інститут, кличе людей усіх до покаяння, уразуміння, до свободи духовної. Сей світ почав теж маніпулювати словом «свобода», щоби затмити духовне поняття «свобода». Бо кожен чоловік, дарується йому від Бога духовна свобода, щоб чоловік сам собі вибрав путь у царство или в пекло, прямим путем или в блуд, у світлим путем или в темноту. Почому? Бо на страшному суді судити будуть чоловіка не ангели якісь, особливо другі судді. Судити будуть чоловіка його діла, тому що ти свої діла робив свободно, или по наущенню дьявола, якого ти не способний був розлічити, і під його дудку танцював, під його подсказки приймав рішення. Точно так і на страшному суді. Многі люди скажуть: Господи, та ми не знали, що біс у нас сидить і командує нами, і толкає нас на злочини. То не буде отговорка кожному чоловікові, в тому числі і самому крайньому, без всякої освіти. Бог дає духовну освіту, возможність розібратися і, розібравшись, прийняти правильне рішення. Це божественний дар. Звірі такого вибору не мають. Ведь звірі самі по собі живуть інстинктами, а Бог создав нас свободними, богоподобними.
Ми маємо то, що не мають звірі, хоча біологічно подобні. Що отличає чоловіка? Самооцінка, самоосознання себе. Звірі то не мають. А коли чоловікові дана свободно возможність Бога осознати себе, що він не простий, не сліпок із глини, а богоподобне, Богом сотворене создання, в такому случаю, тільки в тому случаю, ти маєш у всьому світі добре думати, добре дивитися, добре слухати, що ти вибрав, куди йдеш. Бо якщо ти окажешся врагом сам собі или противником своєї віри, тогда і сам на страшному суді не знайдеш достаточних аргументів, щоб себе оправдати. Божа Мати, благослови нас сьогоднішній день, щоб ми навчилися мати добру, кріпку православну віру, щоб у всьому світі, получивши свободу во Христі і згнавши біса не лиш із круга жизни своєї, а й своєї сім'ї, із свого дома, із свого під'їзда. Маса ужгородських православних приходять у свій многоквартирний дом, так благословляють цілий дом, а свій під'їзд часто кроплять водичку, а моляться за цілий дом. Так поступають мудрі християни, тому що не одно діло жити в домі, де много людей нецерковних. Якщо одна душа у многоквартирному домі жиє, Бог да коли цілий дом, даже шістнадцятиетажний, милує, благословляє, тому що там одна душа світиться, і Бог видить, що там потрібно не спосилати благодать Божию. Ми покликані на добрі діла. Бог є любов, Бог мира і любві. А потому і нас, дітей, призиває у цьому світі творити добрі діла. Причому наперед Бог каже, вас будуть гнати, клеветати, доносити на вас такі мерзості, що ви самі будете удивляти, наскільки ізворотливі, хитрі, лукаві біси, котрі у душах скаржників, котріся жалоб, жалобщиків, будуть нести в собі тот дух ненависті. Не удивляйтеся, бо маса людей во Христі получили свободу, а маса людей осталися нещасні, Раби страстей і пороків. І таких людей часто не є ні сімейної любві, ні друзів. Вони з усіма ся вадять, з усіма ся б'ють, на всіх доносять, всіх обвиняють. І ніколи себе хоча б раз сказати: остановися, осліпший, єдина ісповідь, потому що путь твій лиш пропасть у вічних муках. Вот почему так важно, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, просити: Боже, дай, щоби і наша душа, і наша сім'я, і наш Ужгород, і наша країна була сильна, щоб молитвами православних християн і зганялися біси, а у вічності в'єдно, свободні во Христі, в'єдно за святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.